Вітання усім підписникам та гостям каналу Мама готує. Сьогодні покажу вам мій улюблений рецепт консервування кабачків. Називаються вони Тещин язик. Чому така назва? Чесно, не знаю. Вони не дуже гострі, готуються у смачній томатно-часниковій заливці. Детальний рецепт напишу вам, як завжди, у описі під відео. А я починаю одразу готувати. А ви тим часом напишіть в коментарях свої версії, чому назвали саме Тещин язик. Беремо 3 кг кабачків, 3 великих морквини, у мене 4, тому що у мене невелика морква, і 100 г часнику. Овочі чистимо і миємо. Також нам потрібно буде 2 столові ложки з чубком солі, 1 склянка цукру, склянка у мене на 250 мл, та по пів склянки або 125 мл олії та оцету. Ще потрібно буде півлітрова баночка будь-якого томатного соусу та 1 чайна ложка солодкої паприки. Перший крок: нам потрібно моркву і часник подрібнити на м'ясорубці. Моркву попередньо я порізала на невеликі шматочки. Моркву з часником уже пропустила через м'ясорубку і далі потрібно нарізати кабачки ось такими кружечками шириною приблизно 1,5 см. Ну і ось в кастрюлю з кабачками я додала всі інгредієнти. Моркву з часником, томатний соус, оцет, олію, паприку, сіль та цукор. Все перемішала і ставлю на помірний вогонь варитися 40 хвилин. У мене вийшла повна кастрюля доверху. Зараз я накрию кришкою, і кабачки стануть м'якими і зменшаться в об'ємі. Звичайно, потрібно буде помішувати. Минуло 40 хвилин, мої кабачки проварилися. Бачимо, вони змінили колір. Я їх періодично помішувала. Пустили сік, є багато ось цієї заливки, я її вже спробувала, всього достатньо, цукру, солі, нічого додавати не буду. І тепер будемо наповнювати наші баночки. У мене півлітрові, я їх попередньо вже простерилізувала. І ось в мене вийшло 9 півлітрових баночок. Доволі таки гарна порція виходить. І накладала я їх доволі так щільненько. Тепер прикриваю кришками. І по рецепту їх не потрібно стерилізувати, їх потрібно просто накрити ковдрою і залишити так на добу. Але я стерилізую. Перестраховуюсь, тому що мені шкода моєї праці, шкода продуктів, так як я живу в місті, я все купляю. І мені шкода, щоб вони зіпсувалися, якщо щось піде не так. Також у мене немає холодного підвалу, тому краще зараз я складу їх в кастрюльку і з моменту закипання води простерилізую, хоча б хвилин 10. Заливаємо баночки гарячою водою, ось так по плечики, і стерилізуємо.
Після стерилізації закриваємо баночки ключем, перевертати їх не потрібно, просто даємо охолонути і переносимо у місце для зберігання консервації. Такі кабачки дуже смачні, смакують до будь-якого гарніру, особливо смачно до картопляного пюре чи макаронів. А ось цю заливочку, навіть якщо вона залишається, я використовую при приготуванні різних страв або як соус до м'яса, або до піци. Дякую всім, хто дивився моє відео, дякую всім, хто постійно коментує та ставить вподобайки, мені дуже приємно. Заходьте на канал, шукайте у плейлисті консервацію, там є чимало інших рецептів консервування. До нових зустрічей!